Прощавай, моя рідна кімнатонько, бо Каріна повертається в студентський гуртожиток. Їсти мівіну і плакати. Цілих 3 години до виїзду приймала ванну, бо потім така розкішна опція буде недоступна. Перед потягом обов'язково наношу догляд для шкіри, бо після дороги вона дуже страждає. У мене це зволожувальний тонер з центелою і гіалуроновою кислотою. Цей засіб буквально нескінченний, він дуже швидко вбирається, тому після нього наношу ампульну сироватку. Це дуо дуже хвалять, бо засоби не липкі, дуже приємні, швидко вбираються і дають гарне зволоження та відновлення шкіри. Я зробила ще макіяж, ну а чому б і ні. І біжу складати свою величезну рожеву валізу. Обов'язково беру Dyson та трішки догляду за обличчям та волоссям. Жінка я вже не молода, 20-річна, тому беру теплий одяг, бо в Києві ще досить холодно. Така рожевенька валіза в мене вийшла. Капець, яка важка. Із собою беру iPad, гаманець і обов'язково солодощі. Також складаю косметичку з усім необхідним. Із собою беру догляд з центелою, його наливаю в невеличкі ємності. В дорогу ці засоби просто супер. Одягаюся в комфортний одяг, щоб спати було зручно, і прощаюся з рідною кімнаткою. Я пишаюся собою, бо змогла вхопити квитки на жіноче купе та ще й нижнє місце. Тут я їм свій кіткат і дивлюся супермаму і думаю, що догляд з центелою точно допоможе від прищиків. Вранці я почистила зубки і також наношу свій ранковий догляд. Хтось до мене намагався вломитися в туалет, але я ж тут трішки зайнята. Ви не уявляєте, наскільки це жахливе комбо дощ і гуртожиток. Гіршого просто не існує. Тому я все тут поприбирала і вирішила відпочити. Усім па-па!